А може там той. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся. Ти, Господа, і співати імені Твоєму Всевишньому. Їх прославив і як благоволив, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. В молитвах невсипущу Богородицю і в заступництвах незамінне уповання. Найперше хотів би сказати, що ця вся історія має довгий початок, тому що сюди я приїхав всього-навсього десь місяць тому, але перед тим з березня я був з військовими формуваннями, які стояли на адміністративному кордоні між Кримською областю і Херсонською областю. І саме туди я приїхав через внутрішню потребу самореалізації. Я справді відчував, що моє місце є там. Там, де є паства, там, де є люди і там, де дійсно є така велика потреба. Так нас вчили і так вчить по сьогоднішній день церква, що церква має бути там, де є потреба, там, де є люди. Військові – це також церква, бо церква, перш за все, це є збір людей, а не виключно ієрархія. І тому, скажімо, дуже багато священиків, в тому числі і я, ми поїхали туди для того, щоб зі своєю зброєю, а зброя священника – це перш за все Слово Боже, там допомогти тим, хто цього справді потребує. Не парадоксально це звучить, але Дух Святий так провадить, що я не мушу собі шукати або задавати запитання, що я маю зробити. Самі обставини чітко і виразно якось допомагають знайти правильне рішення, оскільки у більшості від мене військові навіть, можливо, і не чекають літургії, не чекають катехізації, не чекають того ж самого молитовника, чи образка, чи хрестика, вони виражають потребу бути почутим. Тобто те, що в мене склалось особисте враження, вони шукають співрозмовника, якому вони могли би розкритись. Тобто висловити оті всі внутрішні переживання, оце все, що накипіло, наболіло, з кимось поділитися. І тільки через отаку розмову пізніше можна провадити щось, донести цьому військовослужбовцю щось глибше, щось більше. Бо сама присутність священника серед військових, скажімо, для декого вона сприймається. Дехто просто не звертає на це уваги. Дехто навіть дивується, що тут військовий може робити або яку він може принести користь. І це є дійсність. І від неї ми нікуди не втечемо, треба називати речі своїми іменами. І перш за все священник повинен просто бути. Бути серед тих людей, які сьогодні є в тій ситуації. І своєю присутністю декларувати трошки іншу реальність. Моє перебування серед військових не закінчиться, я знову зможу повернутися до військових, з якими я стільки часу провів багато разом і, знаєте, став як частиною їхнього формування. Я не хочу називати, яка це частина, але справді, знаєте, я не служив ніколи в армії. Мої перші кроки серед військових розпочалися так дуже спонтанно, і ті офіцери, які були поруч мене, справді повірили, я так думаю, що повірили мені і багато чого мене навчили. І справді от тих речей, що вони мене навчили, отаке моє уявлення є про армію. І саме оце переконання, яке вони мені допомогли все ж таки зберегти, допомагає мені зараз продовжувати моє служіння і почуватися досить комфортно серед військових. Тому я безмежно вдячний моїм командирам, які допомогли мені зрозуміти життя воєнного.
Добре. І можете представитися ваше ім'я, прізвище та посаду, яку ви займаєте?
Я є звичайний парафіяльний священник Української греко-католицької церкви, і місце мого служіння – це місто Дрогобич Львівської області.
А ваше ім'я та прізвище?
Протоїрей Тарас Коцюба.
Якщо не на камеру,
Ну, не на камеру, це просто для себе.
звичайно, що відрізняється. Звичайно, бачите, коли я працюю з тими підрозділами, які походять з Західної України, то мені не треба, знаєте, питатися, а чи можна в неділю чи в свято відслужити літургію. Така річ само собою вирішується.